Друзі, всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні двадцять друге травня дві тисячі двадцять четвертого року. І перед нами стабілізатор напруги Infinity дев'ять тисяч Укртехнології. Як бачимо, на даний апарат зразу ж по ходу дають десять років гарантії. Отакий розроблений в Україні надійний стабілізатор. Хто дасть скільки гарантії? Його можна ставити в такому виді при підключенні, а також вішати на стіночку. В комплектації є от спеціально такий от кріпеж. Давайте подивимося. От він, друзі. Серійний номер виробу, як бачимо. Вентиляційна, ой, вентилятор для вентиляції, для охолоджування. А тут підключення, друзі. Так, ближче хочу показати. А тут саме керування. Так, звертаємо увагу, купивши стабілізатор напруги. Як бачимо, от така от наклеєчка, бімбочка. Е, акуратненько, щоб її не нарушиться, свого роду пломба, друзі. Мало ли, надійний стабілізатор. Ну, по якій-то причині вийшов із строю, ви поїхали на сервіс і можуть бути питання. Іде даний стабілізатор. Отакі упаковочки. Інструкція з експлуатації, які гарно досить розписано. Зараз пішло відключення світла. Бувають перепади і ваші прибори битові. Ну, тобто все, що на двісті двадцять, може не тільки битові вийти із строю, не мені вам розказувати. Так що в кожній домівці, в кожному домогосподарстві і так далі і тому подібне повинні стояти стабілізатори, щоб нічого не згоріло від перепадів і від слабої електроенергії. Друзі, вибір стабілізаторів є великий в компанії Електромотор.
Є також другі виробники. Інформаційне табло. Так що, кого зацікавили стабілізатори, звертайтесь в компанію «Електромотор». Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber. Чекаємо на електромотори нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всім миру, добра, тепла бажаю. І щоб була завжди електроенергія.